Вітаю, шановні українські батьки в Німеччині. Сьогоднішня тема – це алкоголь та електросамокати. Дуже прошу, донесіть дану інформацію до ваших дітей, які перебувають в Німеччині. В Німеччині діє абсолютна заборона на їзду на електросамокатам в стані алкогольного сп'яніння до двадцяти одного року. Тобто випив хоч півбокала, хоч бокал пива, будь-якого слабоалкогольного напою у віці до двадцяти одного року, тебе чекає штраф до двохсот п'ятдесяти євро. Це потрібно знати. Багато юнаків до двадцяти одного року сідають за е-скутер після бутилочки пива, їдуть, їх зупиняє поліція, двісті п'ятдесят євро штрафу. Пам'ятайте, це дуже важливо. Взагалі, власники водійських посвідчень, які проходять випробувальний термін, а також особи до двадцяти одного року, взагалі відносно них діє тотальна заборона на вживання алкогольних напоїв. Якщо відносно всіх інших водіїв діє там нуль цілих п'ять десятих проміле, да, то відносно е, молодих людей діє абсолютно тотальна заборона. Не можна взагалі нічого пити. Випив, ти ведеш самокат. Е, не пив, будь ласка, сідай, їдь на даний самокат. Також дуже важлива інформація, друзі. Водіння електросамокатом в Німеччині в нетверезому стані, перебуваючи в алкогольному сп'янінні більше нуль цілих п'ять десятих проміле, карається в перший раз штрафом п'ятсот двадцять вісім євро, два бали у системі Фленсбург і один місяць заборони е, на керування. Другий раз штраф тисяча п'ятдесят три євро, два бали в системі Фленсбург і три місяці заборони. І в третій раз штраф в три рази більше, тисяча п'ятсот сімдесят вісім євро, два бали у Фленсбургу і три місяці заборони, друзі. Тому пам'ятайте про це, електроскутери, електросамокати в Німеччині і алкоголь досить несумісні речі. До двадцяти одного року взагалі не можна пити, після двадцяти одного року до нуль цілих п'ять десятих проміле. Пам'ятайте про це і бережіть себе, друзі.